В той день обрали Черновецького перший раз мером. І я пам'ятаю, що ми тут на Кловській приходимо в цей офіс Правексбанку, тоді ще його приходить, значить, наш новообраний мер. Ще немає як такого, тобто ти не можеш зняти на телефон і відправити це В редакцію, да.
в редакцію.
Але в перший момент, коли людина говорить, ти розумієш, що дорогі люди, шановна громада, сьогодні ви обрали мером наркомана. І, скоріше за все, я не знаю, чому Мустафа, скоріше тоді не був, та, тобто там була, поки знімали цю конференцію, там був, він там щось говорив хвилини дві, а потім він встав, відійшов і просто вирубився. І ти сидиш, ну, мало того, що ти вперше в житті зіткнувся з тим, що мер міста наркоман. В тебе такий трошки ступор, а як, власне кажучи, зараз це повідомити суспільству, да? Тому що ти не знаєш, а що, власне кажучи, телеки виріжуть, не виріжуть, ну, вже начебто не часи темників, да? Хоча ми пам'ятаємо ще часи, коли там касету П'ятого каналу возили всім містом, щоб його ніде не виручили і не забрали СБУ, тому що там були якісь от прям такі кадри, які точно не треба було.
Мені здається, це було якраз таки про яйце.
По-моєму, да, про яйце Януковича.